Радіон, привіт, слава Україні!
Бажаю здоров'я, героям слава.
Зі мною півзахисник команди Antihype. На жаль, ви сьогодні поступилися доволі непростому супернику, але показували на протязі усієї гри дуже якісний футбол, була напружена боротьба, і у кожного гравця вашої команди було шалене бажання догравати кожен епізод до кінця. Прогресуєте з кожним матчем, стаєте все краще. Поділися, будь ласка, емоціями з гри і що саме вам сьогодні не вистачило, на твою думку?
Мені здається, не вистачило воротаря Єгора. Він у нас завжди тащить жорстко, а зараз його не було. Не знаю, команда показала, мені здається, перший тайм, найкращий тайм за весь турнір на даний момент. Та й загалом грали гарно, виходили якісь комбінації, пробивали, закінчували атаку ударною фазою. Не знаю, наче все виходило, трішки не повезло, скажімо так.
Так, прикра поразка насправді. Хто, на твою думку, міг сьогодні стати левом цього матчу? Я думаю, тут без заперечень.
Дмитро Жуковський, думаю. Жуковський Дмитро показав. Ні, насправді показав гарну гру, тому що він не воротар. Тому я вважаю, йому потрібно віддавати MVP матчу апріорі, ну, тому що гравець поступився своєї позиції і став в ворота. Грав в ворота.
А як же капітан вашої команди, який сьогодні реалізував просто шедевральний штрафний?
Ну він так кожну гру грає. Як він може бути найкращим, якщо він кожну гру показує просто високий клас? Не знаю. Насправді всі все показали гарно, немає кого виділити. Всі намагалися виграти, хотіли виграти. У команди була одна ціль, тому я вважаю, я пишаюсь командою.
Добре, дякую тобі за інтерв'ю. Гарних вам надалі виступів.
Почнемо в церкву ходити, щоб почало вести.
<laughs> Так, вірно. Гарних вам надалі виступів у чемпіонаті.
Дякую.